Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, директор заводу «ДОНМЕТ». До вашої уваги. Отакий різак «ДОНМЕТ» триста шістдесят два. Прислали нам з Смілянського ливарно-механічного заводу. Ось. І написали: не тримай вентиль. Так, ми його полагодили. В вентилі виявився ка ер не тримає. У нас це зайняло десять-п'ятнадцять хвилин, ми його полагодили, новий шарик сюди вкинули і все добре. Я про що хочу сказати. Різак працював в важких умовах. Подивіться, який він чорний. Ось. Щоб порівняти, отакий він був знову. Знову він такий блискучий весь. Але як він починає працює, починає працювати, бо умови важкі. Для різака це важкі умови. Гарь, дим навколо. Але він зберіг свою працездатність. І навіть якщо у вас щось тут буде не тримати, то ви завжди можете розрахувати, в Донметі завжди це можна відремонтувати. Цей ремонт буде коштувати, ну, невеличкі гроші, якісь там сто гривень, скажімо так. І вам буде щастя, і ви далі зможете їм працювати, працювати, працювати. А конструкція його міцна. Отут трубки з нержавки, з нержавіючої сталі. І ці трубки ще довго можуть працювати. Отак він виглядає в поставках, ну, упаковане в плівки. Потім ви його розкриваєте. Да, через рік, через два він стане, стає такий, не дуже красивий, привабливий, але він працездатний. Він працездатний, надійний, безпечний. Купуйте ДОНМЕТ, і буде вам щастя. І ми зможемо завжди бути з вами разом, відремонтувати, якщо у вас щось буде негаразд. Дякую за увагу.